четвертого лютого відзначався Всесвітній день боротьби проти раку. У дві тисячі двадцять другому році ВООЗ зареєструвала двадцять мільйонів нових випадків, майже десять із них летальні. В Україні кількість реєстрованих випадків сягнула дев'яносто тисяч, серед пацієнтів сорок п'ять тисяч чоловіків і сорок вісім тисяч жінок. Летальним діагноз став для тридцяти дев'яти тисяч українців.
На рівні країни зросла захворюваність і на Черкащині. Про це розповіли профільні фахівці на брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Кількість нових випадків збільшилась із трьох тисяч вісімсот дев'яноста семи у дві тисячі двадцятому році до чотирьох тисяч чотириста двадцяти восьми у дві тисячі двадцять другому році. Кількість померлих щороку більше двох тисяч.
Інтенсивний показник захворюваності на десять тисяч населення за три роки зріс на двадцять відсотків і на шістдесят чотири відсотки перевищив середньодержавний. Торік за рівнем захворюваності Черкащина посіла друге місце.
За нами йде тільки Кіровоградська область. В цьому році у нас ще більший рівень захворюваності, в двадцять третьому я маю на увазі, ми виявили майже п'ять тисяч, там без двадцяти трьох осіб, це було п'ять тисяч нових випадків захворювання.
За останні п'ять-сім років суттєво змінилась видова специфіка захворювань.
Якщо раніше рак легенів – це була провідна локалізація, рак шлунка була там провідна локалізація у чоловіків, то зараз на першому місці рак передміхурової залози. Він впевнено обігнав рак легенів, рак шлунок взагалі подвинувся десь там на якісь п'яті-шості місця. У жінок традиційно на першому місці рак молочної залози. Кожна п'ята жінка, в якої виявляється рак, це жінка хвора на рак молочної залози. Далі йдуть онкогінекологічний рак, це рак шийки матки, тіла матки, яєчників. Якщо взяти всі ці разом пухлини репродуктивної системи жінки, то це майже половина всіх онкозахворювань у жінок.
Знизити ризик захворювання допоможе здоровий спосіб життя та відмова від шкідливих звичок, неправильного раціону, куріння, алкоголю, малорухливого способу життя.
Близько двадцяти видів раку пов'язані із надлишковою вагою. Тому підтримання здорової ваги, контроль за індексом маси нашого тіла, індексом маси тіла.
А від канцерогенних вірусів гепатиту Б і папіломи людини найефективнішою лишається вакцинація.
Слід використовувати бар'єрну контрацепцію під час усіх видів сексу, щоб уникнути інфекцій, які збільшують суттєво ризик розвитку онкозахворювань. Ультрафіолетове проміння виникає до, викликає до дев'яноста відсотків випадків раку шкіри, тому слід утриматися від перебування, від засмагання як на сонці, так і в солярії, користуватися захисними кремами.
Зокрема, регулярний огляд у сімейного лікаря – гарантія виявлення онко на ранніх стадіях.
Оглянута ротова порожнина, пропальповані лімфоузли, оглянута шкіра, пропальпована щитовидна залоза, оглянуті молочні залози.
Шкіру я вже сказав, особливу увагу звертати треба на меланому, на невуси, як вони, чи змінюється їх форма, чи колір змінюється і все інше. Тобто це такий профілактичний огляд, який може провести сімейний лікар прямо в кабінеті.
Щороку новими пацієнтами онкологів стає близько тридцяти дітей, здебільшого з пухлинами і гематологічними захворюваннями.
У нас такі діти є, щорічно ми їх реєструємо, вони в нас лікуються, у нас потужний дитячий центр з грамотними фахівцями. І ми так само, як і дорослим, дітям теж вже почали проводити трансплантацію кісткового мозку, яка є одним з методів лікування при гематологічних і онкогематологічних захворюваннях.
Наразі на обліку в області перебуває триста маленьких пацієнтів. Серед дорослого населення кількість сягає сорока шести тисяч. Із них понад сімдесят відсотків живуть із діагнозом п'ять і більше років, що свідчить про ефективність своєчасної медичної допомоги. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».